Знайдемо усі розв'язки нерівності f від x більше або дорівнює 0. Розв'яжемо цю нерівність методом інтервалів. Для цього достатньо відмітити нулі функції на області допустимих значень нерівності, тобто на області визначення функції f від x, і знайти знак функції f від x у кожному інтервалі, на який розбивається область допустимих значень. Розглянемо рисунок. Область допустимих значень – це об'єднання проміжків, якщо ви пам'ятаєте, від мінус 3 до мінус 1, від мінус 1 до одиниці, від одинички до плюс нескінченності, і на області допустимих значень ми ще відмітили 0 функції, число 4. Таким чином ми маємо 4 інтервали, на яких нам треба знайти, якого значення додатнього чи від'ємного набуває функція. Виберемо, наприклад, з першого проміжку число мінус 2. І знайдемо, якого значення набуває функція в цій точці. Підставляємо число мінус 2 у формулу функції. Одержуємо арифметичний квадратний корінь із виразу 3 додати мінус 2, додати мінус 2 відняти 3. Цей вираз множиться на інший вираз. Мінус 2 в квадраті відняти мінус 3 помножене на мінус 2 відняти 4. І поділити на різницю модулів двох виразів. 2 помножене на мінус 2 плюс 3 та 3 помножене на мінус 2 плюс 2. Виконуємо розрахунки. Підкореневий вираз одиниця. Отже, ми маємо арифметичний корінь із одиниці. Мінус 2 відняти 3, одержуємо число мінус 5. Значення в перших дужках є від'ємним – мінус 4. Виконуємо розрахунки в других дужках. 4 додати 6 відняти 4, одержуємо число 6, додатнє число.
Мінус 4 додати 3 дорівнює мінус одиниці. Отже, модуль мінус одиниці. 3 помножити на мінус 2, мінус 6, додати 2, мінус 4. Модуль мінус одиниці – одиниця. Модуль числа мінус 4 – 4. 1 відняти 4 – мінус 3. Отже, ми маємо результат. Мінус 4 помножиться на 6, поділиться на мінус 3, ми одержимо додатнє число. Тому значення функції в точці 2 є додатнім. Можна поставити знак плюс. Таким чином перевіряємо значення функції на решті із трьох проміжків. І розрахунки покажуть, що значення функції в точці 0 додатнє, значення функції в точці 3, наприклад, теж додатнє, отже, на всьому інтервалі набуває додатніх значень. А значення функції в точці 5, наприклад, є від'ємним. Так як ми з вами розв'язували нерівність f від x більше або дорівнює 0, то можемо записати, що розв'язком даної нерівності є об'єднання трьох проміжків від мінус 3 до мінус одиниці, від мінус одиниці до одиниці та від одиниці до 4.